Привіт, малята! Дітки, я маю для вас запитання. Чи любите ви мандрувати? Так, звичайно. І ми сьогодні вирушимо на пошуки скарбів. Наш шлях лежить через математичний океан. Нам треба бути сміливими, розумними та кмітливими. Ви готові? Ну що ж, почнемо. А на чому ми будемо подорожувати? Правильно, ми будемо подорожувати кораблем. Тоді ходімо в порт. Що ви тут бачите? Правильно, кораблі. Корабель на нас чекає. Як його знайти, не знаємо. Ви уважно подивіться, з відповідями не баріться. А щоб дізнатися, на якому кораблі ми будемо подорожувати, треба визначити їх розташування. Який корабель знаходиться посередині? А зліва від нього? Справа. Наш корабель коричневого кольору з білими парусами. Де він знаходиться? Так, правильно, посередині. Сідаймо зручніше і вирушаємо у плавання. Ось уже ми з вами в океані. Скільки над нами птахів пролітає? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, скільки всього птахів? Правильно, п'ять. А як називаються ці птахи? Хто знає? Правильно, це морський птах чайка. Вона живе біля морів, океанів. А скільки дельфінів зліва? Так, один. А справа? Два. А разом скільки буде дельфінів? Правильно, три дельфіни. Дітки, а хто ще мешкає в океані? Правильно, в океані безліч різних риб. Подивіться в підводний телескоп. Скільки тут всього цікавого! Ми приплили з вами до острова. Тут живуть туземці. У них сталося лихо. Ураган зруйнував їхні будинки. Жителі острова просять у нас допомоги. Давайте допоможемо та побудуємо їм житло. Для цього у нас є ось такі геометричні фігури.
Квадрат, трикутник та прямокутник. Ось такий будинок у нас вийшов. Дітки, а яку ще геометричну фігуру ми можемо додати, щоб добудувати будинок? Правильно, ще один квадрат, це буде вікно, та малесеньке коло, це буде ручка до дверей. Жителі острова дуже вдячні вам за допомогу, але нам час знову відправлятися в путь. Але чомусь корабель не пливе. Що трапилось? Це володар морів і океанів затримує нас. Треба виконати його завдання, відгадати загадки про частини доби. Вечір серпанком землю вкриває. Навколо все стихло, усе засинає. Вечір веде за собою сестричку, місячну, зоряну, панночку, нічку. Дивний гість прийшов на ганок, ще й замовив на сніданок темряви і трохи ночі. Як поїв, розплющив очі. День. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі. Всіх скликає на сніданок, прокидайтеся вже. Ранок. Молодці, дітки, ви впорались з завданням. Наш корабль пливе далі. Ось ми і дісталися острова скарбів. Щоб знайти скарб, треба пройти по вузенькій доріжці. Перед вами дві стежки. Як дізнатися, яка доріжка ширша, а яка вужча? Що для цього треба зробити? Правильно, треба одну доріжку накласти на іншу. Отже, вужча доріжка, та, що справа. Так, дійсно, ми з вами знайшли скарб. Але нам час повертатися додому. Сідайте зручніше на свої місця. Ось ми і вже вдома. Я дуже рада була з вами помандрувати. Ви виконали всі завдання, а також знайшли скарб. До нових зустрічей, дітки! До побачення!